Привіт! Тож я рада вітати вас як авторка цього гайду. Мені дуже приємно, що вам цікавий світ грантів. Перше моє відео присвячено фізичним особам та молоді, які цікавляться грантом. І хочу одразу відповісти на ваше питання, чи можуть гранти отримувати фізичні особи? Можуть. Чи може молодь або студент впровадити якийсь інноваційний проєкт? Може. Сьогодні я вам хочу розповісти, з чого треба почати. Тож, уявімо ситуацію, що ви придумали свій особистий проєкт. Про що варто одразу знати? Проєкт повинен бути все-таки корисний для суспільства. Тобто на особисті потреби гранти не отримують. Машину купити чи поїхати в подорож, звичайно, це не грантова історія. Тож, якщо ви просто фізична особа, але можете зробити якийсь інноваційний, класний, потужний, потрібний проєкт, що вам потрібно зробити? Я вам, по-перше, в гайді залишила вже корисні посилання для будь-якої категорії заявників, де ви можете побачити корисні джерела і взагалі почитати умови, і з чого почати, звідки подаватись. Від себе я хочу вам порекомендувати. Візьміть паперець та напишіть, будь ласка, відповіді на наступні питання. Я хочу впровадити зміну в сфері, уточніть, якій. Друге, який продукт я хочу запропонувати донору, грантодавцю, аби мені надали кошти? Відповідь запишіть. Третє. Задайте собі питання, скільки коштів мені потрібно, аби реалізувати свою задумку, при цьому треба пам'ятати, що власні кошти вітаються. І обов'язково потрібно показати вашу зацікавленість в реалізації проєкту і показати співфінансування вашого проєкту. На майбутнє скажу, що ви одразу отримуєте додаткові бали. Наступне питання: все-таки треба визначитись і спозиціонувати себе та свій проєкт. Чи ви громадський діяч, чи ви підприємець, чи, можливо, ви майбутній підприємець, чи маєте ви команду, з ким будете реалізовувати ту або іншу ініціативу. Опція номер два. Повертаємося до фізичних осіб. Гранти – це не тільки гроші, це ще можливості для стажування, поїздок, обміном досвідом та інші можливості. Це означає, що ви можете підписатися на грантові канали і шукати можливості, по суті, для освіти, саморозвитку, покращення навичків, або ви можете поїхати в іншу країну для, власне, реалізації або натхнення якогось творчого проєкту.
Ви одразу запитаєте, де шукати такі можливості, я вам одразу скажу, що в гайді вже є ці джерела, і ви обов'язково знайдете цю інформацію. Отже, повертаючись до питання щодо фізичних осіб, студентів та молоді, однозначно у вас є шанси отримати грант. Не треба нестись одразу зареєстровувати громадську організацію чи юридичну особу. І, до речі, в грантовому світі це з'явилося відносно недавно. Ще два роки назад я би вам сказала, що обов'язково реєструйте якесь юридичне, да, якесь, якусь юридичну особу. Тепер поговоримо про документи і вимогу з боку тих самих грантодавців, яких всі бояться. Якщо ти фізична особа, завжди будуть перевіряти вашу ділову репутацію. Що ж таке ділова репутація? Ділова репутація – це коли перевіряється ваша кредитна історія, отже, репутація в банках. Це не річ, наприклад, якщо ви маєте в Монобанку яку, якийсь кредитний ліміт, і ви його порушили. Мається на увазі, що ви заставили майно, е, попрацювали з банком і не виплатили вчасно якийсь кредит. Це порушує вашу репутацію та кредитну історію. Якщо у вас така є ситуація, то, на жаль, грант вам не отримати. Друге, що вам потрібно розуміти, аби отримати будь-який грант, навіть тисячу євро, невеличкий, вам потрібно буде сформувати сі ві і взагалі розповісти про вас як активну людину з життєвою позицією і, звичайно, розповісти, як ви дійшли до тої або іншої ідеї. Тобто будьте готові показати свій життєвий шлях. Третє, вас обов'язково запитають, як вам нарахувати і куди кошти. Треба буде відкрити банківський рахунок. Отже, завчасно запитайте в банках, які ж документи потрібні, аби ви відкрили банківський рахунок. У нас були ситуації, коли люди втрачали паспорти, не знали, де їх ідентифікаційний код і так далі і тому подібне. Це все вам, е, на жаль, принесе трошки складнощів. Тому вирішіть документальні питання. Також подбайте про те, щоб не було відкритих судових проваджень. Далі, вам потрібно подбати, якщо ви переживаєте розлучення або якісь інші адміністративні, формальні речі, на жаль, теж ви не зможете отримати грант. Але ви зможете податись на грант після того, як ви завершите всі свої справи і отримаєте, наприклад, рішення суду про те, що наразі судова справа закрита. Це все входить в пакет ділової репутації. І це перший пункт, який завжди перевіряється. Неважливо, фізична ви особа чи юридична. Пам'ятайте про це. Після анкети, після документів, які вас можуть попросити долучити у вигляді скану, пі ді еф-файлу, ви заповнюєте завжди аплікаційну форму. Вона відрізняється від конкурсу до конкурсу, тому немає таких прям стандартних питань, які я вам зараз там зможу перелічити. У будь-якому разі вас запитають мета вашого проєкту, результати вашого проєкту, запитуваний бюджет і куди ви витратите ваші кошти. Ну, я вважаю, це логічно.
Далі ви будете заповнювати кошторис, якщо ви просите, ну, якусь суму понад десять тисяч євро. Якщо ви просите просто тисячу євро стипендії або стажування, звичайно, кошторис розписувати буде не потрібно. Далі ви задасте мені питання, де шукати цей шаблон, на який сайт заходити. Коли ви знайдете свого донора або пройдетеся по тим джерелам, які е, я вам покажу, ви зможете завантажити будь-який шаблон і зрозуміти, як влаштована аплікаційна форма. Тож, без аплікаційної форми і проходження ділової репутації навіть маленьку стипендію отримати неможливо. Але це не так страшно, все дуже просто. Підписуйтесь на мене, пам'ятайте, що я завжди готова вас проконсалтити і виграти вам грантові кошти. Було приємно познайомитись і до наступного відео!